Всім привіт, друзі!
Всем привет!
Ми сьогодні будемо грати в гру Sprunki XFP. Це гра про Miss Bloomie.
Или, может, Мисс Клук. Но все говорят, что это Мисс Клук. Чего-то. Почему?
Це яскраве та динамічне доповнення до всесвіту Incredibox Sprunki, яке поєднує творчу енергію Спрунки із чарівністю Miss Bloomie.
Кстати, друзья, если вы не слухали эту песню Мисс Клук, то послухайте обязательно. Да, это Плачу иглу песня, Плачу иглу.
Или Miss Bloomie, так. Друзі, ви цю гру можете знайти на сайті sprunkin.com. Дуже часто в нас питають в коментарях, де цю гру можна знайти. Так що ловіть таку силочку. Sprunkin.com вводите, і там можна пограти онлайн цю гру. А ми починаємо!
А может, я сначала? Вау! А я тебя не видела Мисс Клук, что вот там. Да.
Угу.
Вот вы, друзья, видели ту? О!
А вони чорно-білі будуть тут такі разнокольорові, этот, Miss Bloomie, це чорно-білі, да, йдуть? Це типа нарисовані, типа бумажні?
Да, типа бумажки.
А, бумажні. Тьфу. Друзі, цей мод представляє реанімованих персонажів, оновлену анімацію та розвиваючу галерею, що робить його захоплюючим досвідом для шанувальників обох світів.
А можно?
Ти, так, а що це? Нож у неї чи?
А, это Мисс Блумия.
А, прикольно.
Вот смотрите, ребята, это похоже на Мисс Блумию? Похоже?
Не так, це все Miss Bloomie.
Не, Мисс... А, да, это Мисс Блумия.
Це Miss Bloomie в різних, виходить, в різних картинках, чи як так сказати.
Нет, вот это не ученики, а вот это же Мисс Блумия, а это не Мисс Блумия.
Мілана мала на увазі, що оці ще посередині одна йде як з канцелярним ножиком, з канцелярським, а друга, типа, посередині сама вища, йдуть це вони вчителя, так?
А, нет, вот эта маленькая с ножиком, это Мисс Блумия маленькая, она еще не учится.
Ну. А, тобто це вона і є, одна й та ж сама, просто одна взросла, а друга менша йде.
Да, а та же маленькая, она маленькая.
А. Добре, друзі, так, Йдемо далі. О, Мілана! Хіба 2 плюс 2 буде 8?
Нет, не будет.
2 плюс 2 буде 4, запомніть, друзі. Так. Це щось наполовину тупенька вона.
Ну да.
Так, і уточка. А ти знаєш, хто це така?
О, не знаю, новая какая.
Щотка якась нова.
Она новая.
Друзі, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, який мод вам сподобався. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші відео. Далі в нас буде, виходить інше відео у нас буде. Це Incredibox Тука Бука.
Тока-бока.
Так. Йдемо далі. Так, це йде.
О, а це самое главное, которая бежит от Мисс Клук.
Ой, дивіться, а він що тут робить?
Наверное, не знаю.
Не він, да? Так. Прикольно. Блін, ну мені оце не подобається те, що вони вставляють Incredibox простих. Ну, тобто не міняється нічого.
Дай посмотрим, что вот это.
Оце. Який звук буде?
Yes, давай.
Щас. Ух ти, дивіться, друзі, він міняється.
Он меняется?
З Incredibox, так. Далі ножик. А це хто не знає?
Не, ну это что?
Друзі, хотіла ще вам сказати, що таке Sprunki XF Miss Bloomie Mod. Цей мод побудований на класичному ігровому процесі Sprunki, додавши унікальні елементи від Fre Miss Bloomie. Візуальні елементи збагачені реанімованими персонажами. А галерея наповнена ілюстраціями та титрами. Так що ми, коли закінчимо показувати вам цих персонажів, ми вам ще покажемо галерею.
Галилео.
Так. Гравці можуть досліджувати два режими: звичайний і жах. Звичайний — це ми зараз з вами граємо, а жах — це, звичайно ж, хорор. Кожен із яких пропонує різні анімації та захоплюючу атмосферу. Так що, друзі, ми обов'язково вам покажемо ще галерею.
Да.
Після того, як покажемо вам і інші персонажі. Так, починаємо. Йдемо далі. Це Мілана піаністка якась. Це теж вчителька.
А, да.
Далі, це якась отлічниця. Да, А плюс це якась отлічниця. Тут у нас іде. Ой, дивіться, знак у неї на голові такий же самий, як і цей.
Да.
Ось.
Ну да.
Так, далі. Убираємо, і зараз інші будуть.
А вот это мы пробовали.
Так. Друзі, йдемо далі, йдемо. На цьому ми закінчили.
О.
І хто не знає.
Похоже тоже на мисс Клук, что ли.
Так, це, кстати, заворожуюча гра. Ой, дивіться, теж перевоплощається.
Ой, меняется.
Так, мені найбільше подобається те, що тут такі захватуючі персонажі, і вони підходять для любителів Міс Блумі.
О, ладуга какая-то. Это самая моя любимая ладуга.
Ой, дивіться, це комп'ютер.
Ой, это теперь самая моя любимая.
Хоч тут і не міняється звук, зато комп'ютер реально дуже класно придуманий.
Да, да.
Так класно, ну, те, що він реально його змінили. Тому що де б ми не грали, постійно комп'ютер, можна сказати, почти одинаковий.
Да, у него появились...
Що в Банбані, так ми грали, в Банбані, Губка Боб ми грали.
Да.
І обов'язково подивіться ці ігри.
И он наконец...
В Банбані, що мені сподобалось, це начало, це проста версія. В хорорі там, ну, не сильно цікаво, тому що там багато персонажів поубирали і осталися самі такі.
Да. Кстати, друзі, кстати, в пластом версії у нього не було луки.
Так, а це ми вже ставили.
У робота. Не було луки, ног.
Нічого собі.
Он был просто.
Друзі, а зараз ми вам покажемо галерею.
Да. О!
Так, Scratch.
О, Скретч.
Кстати, це, напевно, це програмка, в якій можна робити свої ігри і свої мультики.
Да. Я в нее играю.
Так, це більше всього, що в Scratch зробили Incredibox Sprunki.
Да?
Или X-Free Miss Bloomie мод. Ну, більше всього, що Incredibox Sprunki робилися іменно тут. Далі, це їхні мейли якісь.
О, что ты смотри, страшные версии.
Ой, я прогортаю далі, щоб вам було цікаво в страшної версії. Так, ось такі є, як її рисують, показують.
Да.
Так. Ось так галерея обустроєна.
Да. О, кстати, мама, вот это название мультика. Это мультик самый. Песня.
А, це перша картинка.
Да.
Ну, це, типа, вместе їх соєдинили і получився такий цей.
Що, друзі, і ще пару слов від мене я хочу додати. Те, що не кожен знає, як грати в гру Спрунки. А особисто в гру Спрунки X-Frame Miss Bloomie Mod. Як грати в Спрунки X-Frame Miss Bloomie Mod? Перше, навігація галерею. Перейдіть до галереї у верхньому лівому куті, щоб переглянути титри та зображення. Виберіть персонажів із списку, що розширюється, до складу якого входять Кевін, Олівер і Міс Грейс та інші. Потім перемикання режимів. Перемикання між звичайними і жахливими режимами для різноманітної анімації персонажів і досвіду. І створюйте унікальні мікси, комбінуйте звуки з обох всесвітів, щоб створити свій ідеальний трек. Друзі, а ми переходимо в хорор. Як ви бачите, він не змінився, цей шар, цей глаз. Так, починаємо з першого, як обично ми робимо хорори. О, як ви замітили, це дівчинка з галереї. Кстати, не пам'ятаю, як її звати, але в цій грі є, хто фанати, мене зрозуміють. Є Олівер, Клер, Міс Серкл, потім є Кевін, Грейс. Це ті, кого я тільки пам'ятаю, а є ще багато, дуже багато інших. Оце якийсь як пірат, який висить. Далі, це з канцелярським ножом, тільки типа в крові. Далі, це, як я зрозуміла, це і є цей Кевін. Ух ти! Серце, дивіться. Боже, це та дівчинка, в якої було 2 плюс 2 на голові написано. Далі уточку. Це щотка, що Мілана говорила, що щотка, <laughs> будемо називати її. Так, ух ти! Це взагалі його що-то перевернули з ног до голови. <laughs> І в кишках, і в чому хочеш. Далі убираємо і продовжуємо далі. Так, друзі, далі йде цей робот. Ну, ми вже його бачили раніше в других інкредибоксах. Ух ти! А оце круто.
До речі, особливості. Ух ти, це все в ножиках. А, це і вона кричить. Далі. Я хочу розповісти ще вам про особливості цієї гри. Відроджені персонажі, наприклад, насолоджуватися оновленими анімаціями для таких улюблених фанатів, як Олівер, Клер і Міс Серкл. Це оновлені персонажі, якими можна насолоджуватися. Це ботан. Оця плаче. І останнє. Дивіться, що в неї з очами. Друзі, а динамічні оновлення, регулярні вдосконалення за допомогою нових персонажів, анімації та вмісту галереї, режим жахів, моторошний поворот із моторошними анімаціями та звуковими ефектами. Це як ми зараз наблюдаємо. Йдемо далі. Так, це ми все ложимо. Індіаночка, так, іде далі. Друзі, мод Спрунки X Fre Miss Bloomie із бездоганним поєднанням спрунки та фре пропонує чудове поєднання креативності, інновацій та постійних оновлень, що робить його видатним твором у спільноті модифікаторів. Так що обов'язково спробуйте пограти в цю гру. Ух ти, дивіться, він взагалі розбитий. Я думала, він буде інакший, але дивіться, в цій почти нічого не змінилося. Це лице розкрошене якесь. Ну, звуки так і не змінилися, звуки як були, тут немає і них. Друзі, обов'язково подивіться і наступні наші ігри, які будуть. Буде Тока Бока, які є у нас. Це у нас Сонік, це у нас Банбан, це у нас і Incredibox і Спрунки, Incredibox World. Обов'язково подивіться ці ігри, вони дуже цікаві. І на цей момент ми з вами прощаємося до нових відео. Обов'язково поставте лайки, кому сподобалось, напишіть ще в коментарях, який мод вам найбільше сподобався. І всім до нових відео. Пока-пока!